Доброго дня, відеошорс для ютубчика. Ноги, бляха, муха, всі. Короче, шорти і гарбузиня — це хренова ідея. Начали без чогось три, зараз сімнадцять сорок дев'ять. Три мощних пацана <laughs> зібрали. Один кагат. Давайте вам покажу. Блін. Другий кагат. Третій кагат. Це на нашому основному городі. Ну як основний, тобто той, з якого, який мій. Завтра ми думаємо його змолотити весь. Четвертий кагат іде той, який ще зелений. Тобто він, ось, бачите, буде у нас дозрівати. Потім ми його десь через тиждень два змолотимо. А, саме головне, забувся. перше листопада сім нуль нуль буде відос з номером телефона всім желаючим купити зернята, пожалуйста. Будете телефонувати, двісті п'ятдесят гривень кіло. Продам. Он, бачите, в сиреневій рубашці. Самий жадний дядько. Коротше, ходить, що ви понімали, ось до ці гниляки, які є, поняли? В них вже аж зернята аж чорні. Він бере, з них відро вибирає. Там, он, бачите, біля бочки є така синенька сітка, он до тамого. Там собі їх промиває і каже, оце їзде пір'я, там куряче, качине, горіхи, квасоля. Оце він їм готує здати по дев'яносто гривень. О, де жилочка бізнесовська, <laughs> а не то, що ви отакий хороший гарбуз хочете здавати по дев'яносто гривень. Тут людина гниляк буде здавати. Коротше, то все фігня. Щас Дієго і гарбузовий комбайн мороза. І ми хочемо оту смужку на п'ять соток, там, грубо говоря, десь чотири з половиною. Оце ми її по діагоналі зложили. Зараз хочемо бомбанути. І он, бачите, вже наша мойка. Ну, мойки не вийшло. Мойка буде на той рік, вже буде нормальна путьова. Я вам потім покажу, яка вона має бути. Дешева, але якісна, скажімо так. Зараз ще цей рік в ночовах, в баліях перемиємо. Зараз прицепимо і попробуємо оту діагональку перемолотити. Заодно побачимо, як працює цей комбайн. Ми то по інтернету бачили, але треба самому побачити, як воно і що воно. Бачите, оцей зелений, його навіть і не видно. Но жовтого це капець, повно. Все, всім здоров'я, до побачення.